З нагоди Дня Конституції України пропонуємо вашій увазі відеоперегляд книжкової виставки «Історичний гід. Конституція України. Оберіг держави та нації».
Від імені українського народу та виражаючи його суверенну волю, 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України, головний нормативно-правовий акт держави, який став ядром консолідації українського суспільства. Хоча на той момент Україна вже 5 років була незалежною, але продовжувала жити за старою радянською Конституцією. За цей час було подано кілька проєктів майбутнього документа, але всі відкидалися. Лише у згадану дату Конституційна комісія склала основний закон. День Конституції України не просто формальна подія, а важливе символічне свято, що показує важкий шлях українців до здобуття незалежності. Тільки у вільної і самостійної країни може бути своя Конституція. Цей документ закріплює демократичні цінності країни і права кожного українця. Він втілює волю всіх людей, які боролися, захищали і продовжують захищати кров'ю конституційні принципи. В умовах нашої боротьби і на тлі незліченних злочинів окупантів цінності, закладені в основному законі, для кожного українця набувають ще вагомішого і більш глибинного змісту.
Для більш детального та вичерпного ознайомлення з книжковими виданнями про конституційний процес України чекаємо вас за адресою: вулиця Богуна, 3, другий поверх, читальна зала міської публічної бібліотеки імені Леся Мартовича.